Смысла в этом нет.
Мої дії не оскаржені. Я представляю чинну Республіку Україна. Ви можете зняти намордника, щоб я вас потім ідентифікував?
Що значить намордника? Це маска.
Це не маска, це намордник, це не є медична маска. Зніміть, будь ласка, щоб я мав можливість вас ідентифікувати.
Во-первых, сейчас карантин, если вы в курсе.
Карантин? Що ви
Да.
Кем?
кажете?
Вы даже этих вещей не знаете, что происходит.
Карантин це що? Яка організаційна правова форма карантину, хлопче?
Ужас, как можно работать в таких службах и не знать за...
Надзвичайна ситуація чи надзвичайний стан?
Вы что, меня сейчас по истории гоняете?
Я тебе по юридичній науці буду ганяти.
Ну от і все, не надо, не потрібно.
Розумієш чи ні? Надзвичайний стан, ніяких обмежень.
Как вы работаете в этих службах?
Тобто, навпаки, при надзвичайному стані можливі. Зараз надзвичайного стану немає. Існує надзвичайна ситуація. Так чи ні? Що не ясно?
Я вам не буду, я вам не буду нічого.
Відійдіть, будь ласка, з дороги. Ви впевнені, що я щось порушую? Якщо впевнені, викликайте свою поліцію.
Зараз будемо викликати.
Викликайте.
Ну от ми будемо викликати, я вас
Викликайте. Пробачте, довелось трошки поговорити, панове. Так, сепаратистська організація з назвою Служба безпеки УРСР України в Запорізькій області без правоустановчих документів.
Ви читати не вмієте. Яка У Р С?
Читати не вмієте?
Да, не умеете.
Якою мовою звик розмовляти?
Не умеете вы говорить.
Москвинською? На Ф С Б працюєш?
Слушайте, вы что?
Не слушайте ви що, а нормально державною мовою Республіки Україна розмовляти. Хлопчику, не на тих напали. Я серйозно кажу. Трошки помилились. Не треба було відробляти замовлення олігархату. Краще не заважайте роботі. Підійдіть, будь ласка, з дороги. Ви будете стояти на цьому місці? Точно? І не рушити з місця? А що ж ви збрехали, хлопче, а? Ну і що ти мене налякати хотів? В обличчя мені совати телефона.
Я вам не сую телефон.
А що ти мені суєш в обличчя?
Нічого.
Это для всей Украины очень интересный момент будет, ребята.
Ваш час завершився. Ви не занадто довго тут, на цій землі, порушували тридцять сьому статтю Конституції України. Сьогодні вся Україна знає, що Служба безпеки У Р С Р не має жодного відношення до чинної Республіки Україна, що ви звичайне злочинне угруповання.
Это знают все.
Відійдіть з дороги.
Ну, я не понимаю, как вы не знаете. Вам что, инструктаж не проводят или что?
Не треба боятися, треба просто виконувати чинну Конституцію України.
Вот она, Конституция. Все, больше ничего не нужно делать. Да то, что вы там снимаете.
Хлопцы, пока вы не по Конституции живете.
Сам себе хочеш подивитися?
Я не, просто единственное, единственное такой вопрос.
Ну так хоч маску зніми. Будівельну, яка медична ніколи не була.
Вы хотя бы, когда вам роблять накази, ви усвідомлюєте, на які вас
На ти мене. м, До мене не.
А чому ні? Ти злочинець, ти терорист.
Ви проверяєте свої дії?
Чому мені по-іншому називати тебе?
Вот смотрите, равносильно тому, что вот вы сейчас приблизительно, да, вот идут бои в Донецке. Вот вы сейчас, грубо говоря, не даете людям, да, идти на подкрепление. Вот те, кто на передке стоит.
Ще раз на відео назви себе.
Кто тогда, как вас
Можеш не показувати посвідчення, бо воно підробне.
Я вам вже
До
Вот можем
все
Республіки Україна воно не має відношення.
порассуждать?
Просто назви
ви
Люди сидят там на передке,
себе.
бачили, не буду я вам нічого називати.
да, сейчас? Мы хотим прийти на помощь, а вы встали.
Не будеш, боїшся? А мене звати Anatolii Balakhnin, я тебе не боюсь.
Это о чем говорит?
Я дуже радий.
Бо ти проти закону, а я за закон.
То есть вы, получается, идете против закона Украины.
Бо ти злочинець, а я ні. І я в своєму праві, а тобі тікати доведеться.
Тогда получается, что вы все-таки подтверждаете сейчас своими действиями, что вы на сегодняшний день виконуєте накази Верховної Ради У Р С Р.
Навіщо боятися? А?
Ну правильно? Вы просто говорите да или нет. Зачем бояться рас- разговаривать?
Чому все так складно?
Хотя бы разговаривайте.
Не треба боятися, треба просто
Дмитрий, у них есть задача поставлена, они
Так задачу ж нужно понимать.
виконати свої обов'язки за Конституцією України дев'яносто шостого року.
Ну если человек уходит, он будет ехать за рулем, скажут, едь в столб. Вы что, будете ехать в столб?
Дмитрий, они сегодня выполняют приказ.
Вот.
А, да.
шістдесята стаття Конституції України, хлопці. Ви маєте право не виконувати явно злочинні накази.
А какое злочинные, это уже другое дело.
Сейчас шістдесят закон.
Ще раз, Україна, зверніть, будь ласка, увагу, громадська організація сепаратистського толку, яка сьогодні вчиняє реваншистську контрреволюцію, радянську контрреволюцію в місті Запоріжжя, вона просто виконує замовлення олігархату.
Все прописано. Зачитую. Не зобов'язаний виконувати дану злочинні розпорядження і накази. І накази.
Ніякого відношення до чинної Республіки Україна ці злочинці не мають.
Зачитайте і виконання.
Вони навіть бояться відкрити своє обличчя. Вони кажуть, що карантин.
Просто почитайте закон без закону.
Ті, от подивіться, от на хлопцеві немає, там, от, який знімає камерою, на ньому немає жодної медичної маски. Це просто шарф такий, яким він обмотався. Ніякі органи не захищають. На цих хлопцях, на цьому, на обох, знаходяться будівельні маски. Ви себе назвете, хто ви?
Як же ж можна захищати закони, якщо ви їх не виконуєте?
Назвіть себе, будь ласка.
Співробітник Служби безпеки України.
Ім'я і прізвище, будь ласка, бо співробітником Служби безпеки ви не є і бути не можете.
Співробітник Служби безпеки України Демченко Сергій Сергійович.
Демчин?
Да.
Дякую вам. Хоч один назвався.
Дякую хоч за зв'язок.
Ну, назвете себе?
Я вам вже показав посвідчення.
Це не посвідчення.
Все.
Посвідчення може бути тільки у співробітника Служби безпеки держави Україна. До держави України ви відношення не маєте.
Як може суд, е, ліквідований суд, дати розпорядження?
От бачите, людина пройшла, ніхто їй не заважає. Тепер проходжу я, показую, мені заважають, бачите?
Вона проживає тут, а ви тут не проживаєте.
А ви нас, ви що, наш, е, ви нас чекали тут?
А це не ваша справа.
Ми в гості приїхали.
Я знаходжусь в межах своєї компетенції. Ні, не треба це казати. Я знаходжусь в межах своєї компетенції.
А, ну нехай буде так.
Тут відбувається злочин. Я вам представився, як мене звати, який мій статус.
Вам вже пояснили.
Ви не можете мені пояснити. Ви просто, ну, я не знаю, громадянин України, можливо, фізична особа, можливо, але ви точно не представник якоїсь служби.
Фізична особа точно, мабуть. Мігрант.
Якщо ви представник служби іншої держави, яка не є чинною на цій землі, то ваші дії підпадають під порушення статті першої Конституції України.
Знаєте, хто такі фізична особа? Це мігрант. Ну, коротше, отак відчувають, що ви читаєте закон.
Україна є суверенна держава. Ви маєте відношення до У Р С Р, яка припинила свою чинність двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року.
От воно одразу відчуває. Хоча С Б У, якщо вона називається С Б У, Служба безпеки України.
Ви будете мені заважати?
Ви повинні це.
Ні.
Ви мені заважаєте пройти, і це зараз всі бачать.
Все.
От з відстані показую, з відстані показую, з відстані показую.
В тому що справа. Ми, ми хочемо, щоб ви виконували.
Бачите, що роблять ці люди?
Що там наказ глухий.
Бачите, що, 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 що роблять?
Що роблять?
Так навіть в Прилуках і в тому, і в Хмельницькому дозволили пройти.
Ви мене штовхаєте в хворе плече.
А в Запоріжжі, а чим Запоріжжя від, відрізняється?
Ви мене штовхаєте в хворе плече. Ви хоч бажаєте мене поранити? Це напад на посадову особу чинної держави Україна.
Там люди змогли щось зробити, тут щось, якісь інші накази.
Будемо боятися далі?
Коротше, так видно, що е, це накази особисті в різних містах.
Так чи ні?
Нема централізовано, дійсно.
Хто вам замовив? Який олігарх замовив? Для кого шестуємо?
Ви розумієте, що вас використовують?
Отак соромно навіть сказати.
Просто використовують. Ладно, ладно, ви офіцери. Ви хочете, ви хочете захищати Україну, але ви виконуєте накази якісь.
Виконувати злочинні накази не соромно, а назвати людину соромно?
Ну, хлопці, у нас є інформація, її куча, повна. Ознайомтесь, щоб ви знали, що захищати. А поліція їде, ви вже викликали?
А чого ж не викликав
Конечно.
А, ні, вже їде?
поліцію? Викликав поліцію чи ні?
Я викликав, а ви викликали?
А нам на що? Нам, нам
А нам навіщо?
Я ж не знаю.
Це ж ваша поліція, це ж ваша
вистачить...
Ну, їде.
відомча охорона Кабінету міністрів України.
Їде служба? Так треба ж там дати можливість, щоб вони приїхали. Ви ж заблокували проїзд.
Ми нічого не блокували.
А чия там машина?
То не ваша машина, здається? Так, панове, ну що?
Нацгвардія буде виїжджати чи ні?
Я вас попереджав про це, що злочинні дії сепаратистська організація Служба безпеки У Р С Р в Запорізькій області продовжує вчиняти. Якби зараз в місті Запоріжжя була вчасно утворена територіальна поліція, нормально, вже на підставі Конституції України дев'яносто шостого року, ви би безпосередньо зараз спокійно би тут захистили свої органи місцевого самоврядування. А так як ви цього не робите, то у вас олігархи за допомогою таких от запроданців, бачите, от, ну вони не показують своє обличчя, але потім ідентифікувати буде можна. От, е, вони, ну, зрозуміло, ну яка в них може бути форма?
Без форми. І там заблокована машина, там не, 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 не зрозуміла автівочка стоїть.
Вони ж не офіційна служба.
Вони кажуть, що це не їхня.
Ну, не їхня, так не їхня, яка різниця? Ну, та нам, ні, ну, може і знімемо.
А ми не будемо її знімати.
Е, да, і у трьох людей, наскільки я знаю, в місті Запоріжжя відбувся напад на посадових осіб держав. Сепаратистське угруповання напало в місті Запоріжжя на трьох персон.
Я так вважаю, там
Вже посадових осіб Республіки Україна. Так, дивіться, я вам показав, як нервують злочинці, дуже сильно бояться. А вже ж, якби за ними було право, вони би не боялись. Ну, за ними права немає. Звичайні сикуни. Ну, що вже зробиш?
Правильно?
Ні, неправильно.
Неправильно?
Ні. Секунд ви.
Я?
Так.
Я проїхав зараз сто кілометрів для того, щоб зайти до людини.
Ні, ну я вам кажу, ви оскорбляєте мене, я вам так кажу.
А ну. А як? Я не ображаю.
Ну, ображаєте.
Я кажу о звичайному злочинцю, який зараз вчиняє злочин, що він не має відношення до чинної Республіки Україна. Ви мені змогли довести лише один факт, що ви маєте відношення до Служби безпеки У Р С Р. Ви самі назвали, що ви утворені в дев'яносто другому році, хоча ви збрехали зараз на всю Україну. В дев'яносто другому році був прийнятий закон про Службу безпеки України. Факта утворення не відбулось. Постанова, яка була прийнята, лише ввела закон в дію. Факта утворення Служби безпеки України не відбулось. Закон, про який ви кажете, відмінив закон дев'яносто першого року про утворення, пробачте, про Службу національної безпеки України. І також він відмінив постанову про утворення Служби національної безпеки України. А закон дев'яносто першого року дійсно ліквідовував ка де бе У Р С Р і утворював постановою. Постановою утворював Службу національної безпеки України. То ви брехун і сцикло. Ви не можете сказати на всю Україну, що у вас немає правоустановчих документів, що ви звичайна громадська організація, сепарня, яка тут зараз діє за документами У Р С Р, за законами У Р С Р. Винесіть, будь ласка, цю ухвалу. Ви нині посилаєтесь на закон У Р С Р, то ви сепаратист? Ви зараз підтримуєте режим ліквідованої державності? То винесете чи ні? Я почекаю тут.
Чекайте.
Виходить, що з секунд. Чого ж ти боїшся? Ти ж наче верховенство права захищаєш, чи ні? Тільки якої держави?
Я на провокації ваші не, не буду.
А де провокація? Я тобі закони називаю, а ти мені не можеш цього сказати. Як же ж так? Ти ж наче правник, юрист. Чи ні? Не соромно обслуговувати олігархат? Добре. З'їздимо до Пілата.
А м- а, можна тут? Так поліція ж їде.
Що? Та він збрехав, нічого він не викликав.
Ні?
А вже ж.
Ні, їде чи ні? Нам чекати чи?
Та нічого він не викликав.
Чекайте.
А, чекаю.
Поїхали. Так, ми на наступну адресу. Тут злочинці, ну от я показав ще раз цих людей. От бачите, тут прохід залишається і тут прохід залишається. Але якщо я спробую пройти, я вам покажу просто. От бачите, він миттєво стає так, щоб в мене не було можливості пройти. Тепер я показую цього. От, бачите, да?
Хорошо, ви з- зробите ці дії, а далі що?
Все, зрозуміло.
Ну, от ви зараз берете Матеріал, ну це зрозуміло.
Так. Ну що, панове, е- верховенство права на нашому боці. Бажаєте бути захищеними? Просто будьте захищеними. А реєстровому козацтву час робити свій вибір, за кого ви. Якщо ви за реванш радянщини, то ми вже цим на українській землі зустрічались, коли реєстрове козацтво діяло на користь московської імператриці. Ну от в нашому випадку оці от хлопчики, це Ф С Б Росії, будь ласка, можете на них подивитися. Вони обслуговують, до речі, це дуже просто доводиться документами, бо е, ну, буде лекція, хлопець теж знімає, там йому лекція знадобиться. Е, чому? Тому що У Р С Р як входило, так і входить дипломатично, це єдиний рівень, який у них залишилось, до С Р С Р. Правонаступником С Р С Р за Конституцією себе визначив Путін. Тобто оці от хлопці напряму підпорядковуються Путіну. Ось, будь ласка, можете на них подивитися. Це звичайна радянська сепарня. А ви думали? Да, внутрішній фронт, про який так багато казали, він існує. Так, все. Е, поїхали тоді далі.
Це туди?
Да, нам треба всіх познімати.
Вы же еще тут будете?
Та куди вони подінуться? І не треба нервувати.
Вот это можно было.
Якщо ви просто порушуєте закон, треба один раз визнати.
Или Олег, вот это наше, вот это наше единственное оружие.
У вас є право не виконувати явно злочинні накази.
И вот, в принципе, это основной, основной закон, закон України, на підставі нього ми робимо.
шістдесята стаття Конституції України. Якщо ви все ж виконуєте явно злочинні накази, то ви просто терористи.
Не більше, не менше. Не більше, не менше.
Служба безпеки У Р С Р. В курсі? Це я сусідам кажу.
Це ж ваша відповідь. С Б У. Ми коли робимо запити, ви самі відповідаєте. Ми С Б У У Р С Р. Ну, ви знаєте це? Хоч ви що про це ж чули?
Хлопці, а колись Служба безпеки була така славетна організація, а тепер ви просто шльондри.
Да, вот, вот в чому вопрос.
Ну так можна чи ні?
Ну, не, не надо так. Ну, ну може вони не знають.
Ну а як? Ну як можна послуговуватися? Ну чого він не знає? Подивись в очі.
Ну, він каже, що не знає.
Все він знає.
Ну, а якщо люди виконують накази, не розбираючись.
Водночас боїться і водночас бачиш в очах страх.
Ні, ну ви хоч знаєте, що ви підпорядковуєтесь Верховної Ради У Р С Р? Законом Верховної Ради У Р С Р.
Та знають вони все.
Не бачу.
Знають.
Ну нехай, ви знали це чи ні?
Знають.
Ну що ви, ну хоч що?
Глава О Т Г в Запоріжжі, Хортицький... А, добре.
Це ж можна сприймати, як знаєте.
А хто?
Правильно? Можна так вважати? І тут пише.
Все, поїхали.
Як ми можемо навести лад?
Так. Е...
Якщо ми не виконуємо, не виконуємо Конституцію?
А виходить, що це їхня машина. Тому що це, по-моєму, це не навряд чи їхня машина.
Так я ж і кажу, ну так ні, ото, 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 ото.
Ну, зараз познімаємо машину. Засоби злочину зараз познімаємо.
Так, ну що, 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 хороше.
Чого за мною бігаєш? Що, боїшся чи що? І що ти будеш робити, коли за деякий час прийдеш до мене найматися на роботу? Що ти будеш робити? Розповідати, що ти виконував наказ.
Не мало бути внесено зміни і е, так, е, немає е, внесені зміни, вони
Пане Дмитро, поїхали!
оці всі зміни, вони не дійсні. Знають там ви і ви не. Вони використовують вашу, скажімо так, неосвіченість.
Панове, право на нашому боці. Якщо ви хочете, щоб на нашому боці була і сила, піднімайте дупи свої з диванчиків, вилазьте з своїх реєстрових організацій. Так, тут в нас Kia, Kia А Р нуль вісім сімдесят п'ять Н І, Kia К п'ять. Номер збігається спереду і ззаду. Так, не поцарапана, хоча й обісрана. Йдемо далі. Ну, понятно, що їхнє.
А Пилат, мы знаем, где
Да. Так, ми на наступну адресу, панове. Зараз перервусь, слідкуйте за...
Вам надо помочь выехать.
Хорошо. Слідкуйте, будь ласка, за подіями. Що я вам скажу? Захищайте. Військові, фронтовики. Поки ви воювали, намагались захиститись від зовнішньої агресії, ви просто не помітили внутрішній фронт. І тому не дивуйтесь, що коли ви повертаєтесь додому, вас в першу чергу намагаються загнати в такі умови, коли ви скінчаєте життя самогубством. Е, наскільки я знаю статистику, кількість самогубств зараз перевищує кількість реально загиблих на лінії фронту. Таким чином можна казати, що внутрішній фронт для вас більш смертельний, ніж фронт зовнішній. Будь ласка,